M551 Sheridan. Американський легкий танк на 8.0, який тим не менш оснащений 152-мм гарматою, вона ж пускова установка. Танк має непогані кути схилення гармати, швидке наведення по горизонталі, має стабілізатор, майже не має броні і максимальну швидкість 69 км на годину. Виглядає це все як мінімум цікаво. Погнали в бій, подивимось, на що він здатен. Ну і, як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. Ну а в описі знайдете посилання на Телеграм та спонсорство. Для спонсорів періодично виходять окремі відео. От, до речі, наступне вже, по ідеї, буде для спонсорів. Потрапили ми на європейську провінцію, дупа списку, ну того що це 8-0, 8-0 завжди грає у дупі. І у нас із снарядів на вибір є фугаси, у яких 4 кг вибухівки, 4,3. І я, коли машина була стокова, грав на цих фугасах, пробував, ну, скажімо так, іноді, звісно, залітали цікаві фраги, але дуже нечасто. В основному вони не дамажили. Також у нас є кумулятиви на 380 пробиття, які будуть нашим основним снарядом. Ну, а також є птури шалейли, які летять дуже повільно, і у нас є на них 430 пробиття. Так то непогано, але фігня в тому, що у Шерідана, коли ми використовуємо птури, час перезарядки становить 16 секунд. Замість 12 з хвостиком на звичайних снарядах. Ну і балістика. Да, ви бачите, що балістика як для 8.0, ну така, дуже не дуже. Тому на дальняк стріляти некомфортно, лазерного дальноміру у танку немає, хоча є ПНВ, вибачте за катаракту, але треба було показати. Ну і у нас 20 кобил на тонну приблизно, у нас 15 тонн маси, 300 кінських сил, але якщо чесно, ці 20 кобил на тонну абсолютно ніяк не відчуваються. Я, якщо чесно, на цьому танку за весь час, що на ньому граю, не бачив жодного разу швидкості більше 40 з хвостиком кілометрів на годину. Навіть 50 я, здається, не бачив на ньому ні разу. Мені здається, він трохи занерфлений по прохідності по ґрунтам, ну і так далі. Так, тут ціла стіна кущів, через які я ніфіга не бачу. А точка вже захоплена, на флангові немає нікого, окрім мене тут. І якщо чесно, я навіть не уявляю, що мені робити. Задній хід, до речі, 15 км на годину. В цілому непогано, це нормальний задній хід. Це я союзників ззаду чую. Ось тут вони 100% об'їжджають. Я прям впевнений, що вони тут об'їжджають. Тільки якби щось бачать. Опа. І розвідка не спрацювала, хоча я прямо на мітку дав.
О! Не зрозумів. А де? А де? Я ж влучив! Щось я... Слухайте, невже це 55 АМД була? У неї є кази, я розумію, але невже КАЗ перехопив кумулятив? Ну да, напевно, він же повільно летить. В принципі, це цілком, напевно, можливо. 600 там з хвостиком метрів на секунду, я думаю, КАЗ таке міг перехопити. Господи, блін. Ну, прикольно. І він стоїть, його не чути, не видно було довгий час. Ну, ладно, що ж. Ну, от бачите, такий от ще прикол. І кавеха сліпенька, да? О, побачила. Ну, отак от КАЗ взяв і перехопив мій снаряд. Буває. Блін, обідно. Ну, поїхали далі. Так, ладно, цього разу Фінляндія, середина списку. Ну, давайте, будемо сподіватися, що цього разу бій буде вдалий, бо, бляха, ну, зустрічати таких противників, як Т-55 АМД, ну, якось не дуже хочеться. Я так дивлюся, в які бої ми потрапляємо, проти яких противників, і розумію, що... Та якось, а чим ми можемо здивувати ворога? Суперповільними птурами чи такими ж повільними, блін, кумулятивами, які ще й, буває, не дамажать? Трохи всратою подвижністю, відсутністю броні, ну, не знаю навіть. Таке собі. От навіть з горки 48 км на годину було. Навіть з горки я до 50 не зміг розігнатися, тільки 48 км на годину. Які нафіг 20 кобил на тонну, які нафіг там 69 максималки, та не побачите ви їх тут ніколи. Так, ось тут цілий натовп я чую. Розвідаємо. Так, у нас є розвідка, звісно ж, бо ми легкий танк, це все зрозуміло. О, ваншот, ніфіга собі. Іноді кумулятиви дамажать непогано. О, ще й по розвідці знищили. А от тепер просто влучення в кулемет, як бачите. Да. От такі от вони ці кумулятиви. Буває дамажать, буває ні. Точніше, цього разу я навіть не пробив. Кулемет з'їв увесь дамаг. Ну, вже один фраг, один асіст, так то непогано. Могло би бути і гірше. Так, тут розвіданий танк є, але ніфіга його не видно. Ага, оце ворожий їде танк. І тут ворожий, їх тут багато. А в мене тут не опуститься так гармата. І тут ось іще один проїжджає.
Ой-ой-ой-ой-ой, ваншот, нічого собі. О! Ніфіга! А я не встигну перезарядитися. Він мене кулеметом пробивав з ДШК. Да. Ладно. Це було трохи смішно, якщо чесно. Я не ризикнув у 44-ку екрановану стріляти на ходу. А так? О, а так ваншот. Так, дайте но я задимлю, напевно, ну його нафіг. Щось якась така фігня відбулася, незрозуміла. Ну, тим не менш, 3 фраги є, я вже задоволений. На Шерідані буває і таке складно набити. Там теж прибили, тут уже, я так розумію, нікого не лишилось. Ну все, центр наш. О, бачу. Ой, як гарно залетіло, йо-майо. Четвертий в копілочку. Ага, ось тут видно хтось є. Тільки розвідка не спрацювала, значить не там. О, бачу, ще один виїжджа. Стояти. Критичні ушкодження. Ладно, хоча б асіст. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, не чіпай мене, скотина! Я що, птур танконув чи що? Ніфіга собі. А в мене перезарядка до сих пір. Господи боже, яка вона довга. На тобі. А в мене ж кулемет не працював і мене нарами забрали. От не могли його раніше збити. Ну ладно, 5 фрагів, 2 асісти. Ну, непогано, непоганий бій. Ну, у цих кумулятивів навіть який-не-який є дамаг, і часто вони видають ваншоти, якщо совків там у башту пробивати, да? Давайте тепер наступний бій спробуємо на птурах Шалейли. Окей, тоді давайте, знаєте, як зробимо, візьмемо максимум птурів і спробуємо побільше відіграти на птурах. Я думаю, це буде повна фігня, я думаю, це буде дуже погано, того що я вже на них катав і мені вони не дуже сподобались. Вони дуже повільно летять, погано керуються, вони часто не дамажать, дамажать навіть гірше, ніж оці кумулятиви. Ну і збільшений час перезарядки, я думаю, дають багато очків у перевагу все-таки кумулятивів. Я, звісно, розумію, що птури – це така штука, що, ну, іноді вони корисні, так, іноді бувають ситуації, де їх можна застосувати, але в основному достатньо і кумулятивів, як правило. Тут якась RCV-ха пролітає, чи що? Да, я чую її десь тут. Не спрацювала розвідка, на жаль.
Ми ці птури можемо запускати навіть на ходу, для нас це не проблема. Ага, бачу, бачу, бачу. Та йо-майо, довбані кущі, а? Ваншот, нічого собі. Я йому водія вибив, прекрасно. Він з автогармати, на жаль, вибив мені одного члена екіпажу, але не страшно. Будемо сподіватись, що це не дуже сильно повпливає. Ну, ось тут танк, знову ж таки, чув його по звуку, але розвідка не працює. Чому я не здивований? Так, стоп, а цей тут ще живий, да? Ага, він відстрілявся. І техніка знищена, але мені впаяли, а звідки? А, з респи виїхав на схил, да? Ясно. Ладно, всього-навсього два фраги і один асіст, ну це я сам винен, підставився. Давайте ще разок на птурах. Блін, от все виходить не так, як я сказав. Я сказав, що кумулятиви так собі, що птури не дамажать і так далі, а воно все виходить дамаже, хоча я до цього катав, коли машина була ще там напівстокова чи стокова, да, я на них грав і, блін, бували бої, де ну прям дуже-не дуже залітало. Я, звісно, розумію, що це все War Thunder моменти там і так далі, да, ну. Але все одно я радий, що хоча б сьогодні під запис бої більш-менш адекватні, а не так, як завжди. Хоча ось був стрім на днях, на якому я в одному з боїв на Шерідані майже ядерку набив. Буквально там 100 з хвостом поінтів не вистачило. Так, давайте ще разок перемкнемося на птури. Я думаю, відстрілювати снаряд зараз не буду. Я думаю, зараз один шот дамо кумулятивом, якщо когось побачимо, а далі будемо використовувати птури. О, на довгій дистанції, по прямій з великої горки такої, я розігнався до максималки. Вперше, вперше я бачу максималку на Шерідані. Але варто було тільки виїхати на щось рівне, як він зразу почав втрачати всю свою швидкість. Ну, коротше, да, цю максималку свою він набирає тільки згори. Причому йому треба довгу дистанцію по розбігу. В основному ви будете бачити 45 км на годину, щось типу того. Ой-ой-ой-ой-ой, грязюка. Ладно, далі будемо птури юзати. Яким чудом я його там побачив у темноті? Ну там реально його було погано видно.
Навіть розвідка спрацювала, та що б же ж вас, а, ну звідки? Ну я не бачив. А, десь із респи аж, да? Ну, класна карта, на якій простріли з респавна, да. Причому, стоп, почекайте. А я щось не зрозумів, як він мені впаяв. Ну, він виїжджав з респи на схил, так він ось тут. Він мені що, скрізь будинок впаяв чи що? Щось я не дуже вкурюю, як це відбулося. Ну, по ідеї, я для нього в закриту був. Чи він в оцю ось... Чи він ось в оцю щілину мені дав? Ніфіга собі, блін. Ну ладно. Східна Європа і навіть топ списку на 8-0. Таке буває дуже-дуже нечасто. Щоб 8-0 грав у топі. Я перемкнувся повністю на птури, взяв 10 штук і 10 кумулятивів. Давайте з самого початку на птурах. Я ж все-таки хочу їх затестити якось. Але щось усі бої, окрім першого, якісь не дуже трохи. Я думаю, треба об'їжджати по Г-лінії, по краю карти. Але з нашою динамікою, з нашою швидкістю, напевно, не дуже у мене вийде об'їхати. Ну, ладно, давайте подивимось, що з цього вийде. Просто від легкого танку очікуєш трошечки іншої подвижності. Хочеться чогось, знаєте, більш адекватного в плані подвижності. Я не буду зараз загратись, стріляти, зупинятись по цим танкам, бо впаяють мені відразу, я думаю. Я думаю, треба проїхати ось сюди. Ну, там ЗСУ 57-2, я думаю, також зараз буде об'їжджати по краю. Ну, принаймні, напевно, вона спробує. Тут ще птуровозка якась. Не працює розвідка. Опа. Блін. Ну все, мені кінець. Ой, врятували мене. А вони в землю летять. Да. Ну, коротше, все, що вам треба знати про ці птури, це те, що картонку вони в будь-яку точку не лопають. Я от погано влучив по мардеру і все, власне, і не задамажив. Критонув тільки двигун. Окрім цього, ці птури летять у землю, часто от на таких близьких відстанях незручно, того що якщо є якийсь схил, то є велика вірогідність того, що він просто влучить у землю перед ворожим танком. Така от специфіка птурів, треба не забувати, треба підіймати приціл, щоб він полетів вище, потім доводити.
Ой, ну і керується воно жахливо. Якби я був на звичайних кумулятивах, на снарядах, я цього мардера спокійно вбив би, спокійно взагалі, просто дав би йому ваншот і все. Ну а на птурах виходить отака от клоунада. Ну, давайте ще разок. Туніс, середина списку, 130 ОВ, навіть вище, ніж середина, 8-3, здається. Ну, коротше, моє відношення до цих птурів, я думаю, ви вже <laughs> зрозуміли і побачили, мені вони не дуже подобаються, бо вони повільні, не керовані, летять у землю, ну і так далі. А дамаг у них від кумулятивів не відрізняється взагалі нічим. Треба нормально влучати для того, щоб наносити якісь серйозні пошкодження. А нафіга мені тоді потрібні ці птури, якщо є ті ж кумулятиви? Ну да, на велику відстань, але на великій відстані керується воно ще більш жахливо, ніж на близьких відстанях. І влучати на велику відстань так само складно, як і кумулятивом, бо у нього погана балістика. Ну, коротше, як на мене, це танк такого чисто ближнього бою. Ну от Леопард перший їде так само, як ми. Хе, прикольно. Ми його не можемо обігнати. Опа. Ну, да, я йому тільки ствол гармати, і поки мій птур долетів, ще якимось чудом він не зачепив землю, поки він долетів, мені встигли навестись на мене, вистрелити в мене, знищити мене, і тільки після цього мій птур долетів і зламав тільки гармату. Коротше, птури нафіг, птури то на крайній випадок, давайте зіграємо ще один нормальний бій на кумулятивах, на нормальних снарядах, бо, ну, все, мого терпіння для цих птурів уже просто не вистачає. О, ніфіга собі, Аральське море – це карта, яка дуже давно не випадала. Вона тільки останнім часом почала знову з'являтися в мапротейті. А, так, нафіг. Дайте мені назад мої кумулятиви. Я птурів зазвичай вожу з собою 5 штучок і беру 15 кумулятивів, цього зазвичай достатньо. Все, моє терпіння скінчилося, птури тут лайно. Хто б там що не казав, а я вже для себе висновки зробив, птури повне лайно, немає сенсу їх використовувати. Возити їх з собою, звісно, треба декілька штучок, просто на всякий випадок. Але використовувати птур тут як основний снаряд немає сенсу, абсолютно ніякого. Ну а так взагалі, танчик, звісно, прикольний по-своєму, є у нього свої якісь ізюмінки. Тому називати його лайном прям я не буду, він просто специфічний, але бувають на ньому прям прикольні бої, які доволі цікаві. Я вже, знаєте, я вже й забув, як ця карта грається, я вже не пам'ятаю, куди тут як їхати, що тут як взагалі де робити, ну і так далі і тому подібне. Ох, ніфіга собі. А звідки тобі дали?
Ну, я чую, ось тут когось. Да, розвідався. Ну і що, він там таки буде стояти? Ну да, видно, він там таки буде стояти. О, блін. Ваншот. Ройкет стояв. Да, ось навіть дим від нього видно. Опа, а це ще що таке? Ніфіга куди об'їхав! А в нас союзники є взагалі? Якого хера? Ну це жах просто. Пропустили майже до домашньої точки, просто по центру. Це як так взагалі? Причому він навіть розвіданий, ніхто його вбити не може. О, ну цього хоча б прибили вже, дякую. Так, дими у мене закінчилися. А що, ви його все ще не можете вбити, да? О, впаяли йому. Не знаю, я звідси йому ніяк не дам плюху, напевно. Ну, СТРВХ стоїть, контролює його. О, знищили по розвідці, прекрасно. А, от бачите, вертикальні приводи у нас такі собі, слабенькі дуже. Це, напевно, ще один такий трохи недолік з цими вертикальними приводами. Десь тут тільки що хтось світився. Ага, бачу. Критичні ушкодження. Ну, хоча б вимкнув його з бою ненадовго. І розвідав. Бачу, розвідаємо. Ай-яй-яй, трохи не вдалося навісом закинути. Ну, я його як мінімум розвідав, це вже непогано. Так, точку перезахоплюють назад. Блін, цей стовп мені капець як заважає. Ще й камера із-за нього багує, і зламати я його не можу. Якого біса? А, он ти де. На тобі прямо в птур. <laughs> Ха-ха-ха-ха. А от птуром я б так не завів би йому. Ох ти, бляха-муха. Це ще що таке було? А реально, що це було? Я щось зовсім не зрозумів. Бамс? А, ну знову. Здоровенна арта не отримує суттєвого якогось дамагу від кумулятивів, блін. Ну такі от приколи, да. Ой, перезарядка довга, що капець. Ага. Ніфіга ти, як розкарячився. Чо стоїм? Ну, очевидно, що він мене чує, звісно, да? Але все одно якось. Ти вирішив поїхати все-таки?
Ну давай. Вилітай. А, навідник всього-навсього. Він мене з кулемета вб'є зараз, да? Він мене банально вбив з кулемета. Ну от, дамаг кумулятива підвів. Два фраги, два асісти. Ну, в принципі, два фраги, два асісти — це мінімально нормальний результат, але якось хотілося б все-таки більше. Ну а броні у нас, як бачите, настільки немає, що нас спокійно з ДШК вбивають, навіть в лоба. Такий от класний танк. Ой, ладно, давайте до висновків. В якості висновку можу сказати, що це точно не найгірший танк, на якому я грав, він просто специфічний, до нього треба звикнути. Із недоліків: довге КД, птури лайно, кумулятиви, звісно, іноді підводять по дамагу. При цьому таке ніби не вистачає динаміки. На цифрах у картці дивишся таке, як все непогано, 20 кобил на тонну, по факту розганяється нормально воно тільки згори. А просто по рівній місцевості вам, щоб набрати свою максималку, доведеться проїхати всю карту. В основному будете бачити 40 з хвостиком 45 км на годину. Немає лазерного дальноміру, хоча могли б віддати, напевно, бо балістика у снарядів дуже така собі. Ну і броня, яка протикається пальцем, звісно, це ЛТ, звідки б тут взятись броні. Але фігня в тому, що нас навіть вбивають із ДШК, і це дуже й дуже неприємно. Із плюсів, коли дамаг не буде підводить, будуть дуже класні такі сочні ваншоти, гарне наведення по горизонталі, в принципі, не дуже великі розміри, є розвідка, є задній хід, який не який 15 км на годину. Ну і власне на цьому все. На приблизно цих бойових рейтингах, якщо чесно, я б краще із таких легких танків-розвідників, краще б грав би на XM800T, на ньому якось веселіше, фановіше і так далі. Ну але Sheridan також нормальний, на ньому можна грати, на ньому можна робити фраги, і навіть іноді буде вдаватися робити багато фрагів. Так що точно не лайно, але і не якась там суперімба, просто звичайний такий легкий танчик, який буде дуже сильно залежати від рандому, але тим не менш іноді на ньому будуть класні бої. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.